Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автоматичну годівницю. Це передове рішення для власників домашніх тварин. Ця розумна годівниця має зручний інтерфейс керування кнопками, що дозволяє точно та зручно програмувати час годування. Завдяки ємності для сухого корму вона відповідатиме дієтичним потребам вашого вихованця. Автоматичний дозатор забезпечує контроль порцій, запобігаючи перегодовуванню та сприяючи здоровому харчуванню. Передовий дизайн робить його надійним аксесуаром для власників домашніх тварин із напруженим графіком.